Дружина бійця дев'яносто третьої аеромобільної бригади встигла сказати чоловікові, що вагітна і буде двійня. Цих дітей подружжя чекало довгих дванадцять років, а наступного дня був Іловайський котел, після якого Василь Логвиненко вважається зниклим безвісти. Вагітність жінки проходить з ускладненнями, але волонтери, медики і небайдужі українці допомагають дружині бійця зберегти малят. Драматичну історію розповість Ірина Маркевич.
Про Марину волонтери-медики дізналися кілька днів тому, а сьогодні вона вже у Києві йде на дослідження до одного з провідних фахівців з багатоплідної вагітності.
Шлунок, печінка, жовчний
Ой, боже, патики.
середній підмізинок, мізинець.
На У З Д з обличчя Марини не сходить усмішка. Це не просто бажані діти. Вони з чоловіком мріяли про них дванадцять років. Лікувалися, зневірилися, останнім часом думали про всиновлення, а тепер у неї під серцем хлопчик і дівчинка.
Хребет. Серце з має, звичайно.
Подробно нет, так не видела.
Перенісся, брови, основання носа.
Їхній тато, боєць легендарної дев'яносто третьої аеромобільної бригади, у серпні приходив на п'ять днів у відпустку.
Это вот в чате на полигоне не пристреливались, это его любимая.
Василь з Мариною в ці дні цивільний шлюб оформили в офіційний, а про вагітність дружини боєць дев'яносто третьої дізнався вже на війні.
Я ему сказала за день до Иловайского обстрела. Кричал: мамулечка, береги себя, береги деток и держись.
На наступний день зв'язок з Василем обірвався. Його Б М П в Іловайському котлі підбили бойовики. Але достеменно відомо, з машини усі евакуювалися. Восьмеро бійців потрапили в полон, четверо, серед них і Василь, зникли. Її чоловіка немає в офіційних списках полонених, немає і серед поранених, і серед невпізнаних загиблих.
Коли я дзвоню е, нашій слідувателю, що там нашим Д Н К, вона каже: Мариночка, співпадінь немає. Оце для мене дуже важливо.
Марина вірить, що її чоловік живий. Кіборги з дев'яносто третьої бригади переказували їй, що бачили схожого чоловіка серед полонених.
Сказали, що так, бачили його живих, живим у полоні. Сказали, що чекай, він повернеться, чекай його, він живий. Господь не дає діток, які такі бажані були, вимріяні скільки років, і тут Господь дав таке чудо, і щоб забрати тата, то не може такого бути.
Вона вирішила повністю сконцентруватися на вагітності і здоров'ї малят, бо місцеві лікарі сказали жінці, що у одного із близнюків, у дівчинки, патологія мозку. Однак у столичних спеціалістів гарні новини. Найголовніше, у Києві Марину обнадіяли, що вона до кінця може доносити свою вагітність і життю малят на дану хвилину нічого не загрожує.
Загрози життю дитини нема, але для того, щоб розібратися і дати відповідь на запитання, який прогноз, для цього треба додаткові обстеження після народження, огляд медичним генетиком, нейрохірургом.
Її дівчинка після певних оперативних втручань може бути здоровою. Марині нині потрібні ресурси.
Тобто цієї це вплив середньої мозкової артерії.
Фінансово їй важко, бо до війни родину забезпечував Василь. Нині допомагають волонтери-медики з добровольчого шпиталю і небайдужі українці.
Вагітності, в принципі, вирішується тільки одне.
Народжувати дружина бійця буде у Києві.
Ми будемо робити все, аби ці діти двоє народилися і аби вони відбулися так, як заслужив їх батько. Тобто і навчання, і розвиток, ну, поки вони не стануть на ноги.
Дівчинку Марина хоче назвати Соломією, а яке ім'я дати хлопчику, має вирішити її чоловік, переконана дружина військового.
Будемо чекати тата. Ми сподіваємося, що тато повернеться живий і все ж таки приймати рішення треба вдвох.
Ірина Маркевич, Ігор Ткач, Т С Н, один плюс один.
восемнадцатого августа он приехал из части.